Добрий ранок, дітки! Ми вчора вже із вами розпочали наше обговорення тваринки навесні. Які ж зміни із ними відбувалися? Давайте пригадаємо, про які тварини ми говорили. Ми з вами говорили про зайчика, про лисичку, про вовчика та про ведмедика. Дітки, скажіть мені, взимку що робить ведмедик? Він спить. Дітки, а де він спить? У барлозі. Дітки, повторіть, у барлозі спить ведмедик. А що він робить навесні? Він прокидається. Дітки, повторіть, він прокидається. Молодці. Давайте повторимо про наступну тваринку. Це зайчик. Дітки, як виглядає зайчик взимку? Він ось такий, так? Якого кольору в нього хутро? Білого, так, дітки. А навесні? Правильно, а навесні воно в нього вже сіренького кольору. Молодці, дітки. Наступна наша тваринка – лисичка. Як змінюється лисичка? В неї взимку якого кольору хутро? З такого, також, так, дітки, такого коричневого кольору. А навесні рудого, подивіться, дітки. Повторіть, рудого кольору в неї хутро. І хто в нас ще залишився? Вовчик. Дітки, вовчик також нас взимку, він більш сірого кольору, в нього хутро. Повторіть, дітки, сірого кольору в нього хутро. Сірого кольору в нього хутро. А навесні воно вже, дітки, ви бачите, більш коричневого кольору в нього хутро. Повторіть, коричневого кольору хутро у вовка. Коричневого кольору хутро у вовка. Молодці, дітки! Ми із вами проговорили про тваринок взимку та навесні. Вчора ми з вами малювали ведмедика. Малювали? Дітки, а повторіть, ведмедик що робить взимку? Він Спить, а спить де? У барлозі. Повторіть, у барлозі спить наш ведмедик. Ми його вчора малювали. Сьогодні я вам пропоную зробити аплікацію із папіру, приклеїти на аркуш папірчику нашого ведмедика. Але для початку давайте ми зробимо з вами пальчикову гімнастику і будемо приступати до нашої роботи.
Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку у небі пташки, доброго ранку тобі і мені. Дітки, ну а сьогодні давайте зробимо із вами аплікацію ось такого гарного ведмедика. Ми його будемо із вами приклеювати. Нам знадобляться кружечка коричневого кольору, бачите, велике, маленьке і ще багато ось таких маленьких. Це в нас будуть вушка і лапки нашого ведмедика. Нам знадобиться клейоночка, нам знадобиться серветочка, клей, пензлик для клею та папірчик, на якому ми будемо з вами клеїти. Але це буде ще не все. Що ще нам знадобиться, ви дізнаєтеся вже, коли ми будемо це робити. Ось такий ведмедик, я нагадую, в нас повинен вийти. Тому ми почнемо приклеювати. Ми беремо велике коло наше, таке гарне, і намащуємо його клеєм. Беремо пензлик наш, тримаємо, ви пам'ятаєте, тримаємо його ось так пальчиками. Батьки, слідкуйте, будь ласочка. І дуже добре намащуємо клеєм тулуб нашого ведмедика. Клею нам сюди, бачите, потрібно ну багато-багато, прям дуже. Все. Я відкладаю пензлик, беру і приклею по центру, посередині нашого аркуша паперу. І дуже добре ось так притискаю та тепер прогладжую серветочкою нашого ведмедика, щоб він приклеївся. Тепер будемо приклеювати голову нашого ведмедика. Беремо пензлика і також добре тримаємо обов'язково і намащуємо клеєм.
Так, все відставляємо, беремо і ось, дітки, трішечки ми накладаємо на наше велике коло наш кружечок. Все, дітки, голова в нас є. Тепер будемо приклеювати вушка нашому ведмедику. Беремо пензлика, намащуємо клеєм і приклеюємо зверху на маленьке коло. Ось так, одне. І одразу ж ми приклеїмо і друге. І тепер беремо серветочку і натискаємо. Так, вушка в нас є. Тепер давайте лапки. Беремо пензлика. Тут багато клею брати нам не потрібно. Один і друге. Все. Приклеїмо верхні наші лапки. Одне та друге. І також ми з вами серветочкою притискаємо. Ну, а тепер нижні наші лапки ведмедика. Намащуємо клеєм. Ось так. І ось тут знизу один та другий. Угу. І притискаємо. Все, дітки. Але це ж не весь наш ведмедик. Тепер ми йому зараз будемо ще малювати. Вушка в нас є. Чого нам не вистачає, дітки? Чого? На голівці нам не вистачає. Подивіться на наш приклад. Очей, носика і ще когтиків не вистачає нашому ведмедику. Ми їх із вами будемо малювати. Ну, тепер, дітки, я взяла чорну фарбу, якою ми будемо малювати очки, носика та когтики нашому ведмедику, як ви бачите на нашому прикладі. Нам знадобиться вушна паличка та чорна фарба. Давайте будемо з вами розпочинати. Ми вже це робили на малюванні з вами, тому ми зараз повторимо це.
І ось такі гарні очки в нас вийшли. Тепер намалюємо носика нашому ведмедику. Так, дітки, ну а тепер будемо малювати когтики. Ви пам'ятаєте, ми їх обережненько малюємо. Ми не давимо на наш такий уявний пензлик, на нашу вушну паличку, щоб вони були ось такими маленькими. Тепер на нижніх лапках. Так. І останнє. Дітки, ось такий у нас із вами ведмедик.
Дітки, вам подобається наш ведмедик? Бачите, який він гарний, який він в нас великий, пухнастий, маленький ведмедик. Дітки, який що зробив навесні? Він в нас прокинувся, так, бо він дуже довго спав всю зиму. Дітки, а де він спав? У барлозі. Повторіть, будь ласка, ще раз. У барлозі. Що робив ведмедик? Спав всю зиму. Дітки, молодці. А що робив зайчик? Нічого, так, дітки, в нього просто змінилося хутро. Воно в нього було біле, а стало сірим. І так само змінилося хутро у яких ще двох тваринок? Ану, дітки, пригадаймо. У, у хитрої, у рудої, у лисички та у злого такого сірого. У вовчика. Так, дітки, ви пам'ятаєте, це дуже добре. А яка тваринка проспала всю зиму? Ведмедик. А у якої тваринки була біла шубка? У зайчика, дітки, ви молодці. Ви дуже добре запам'ятали, як були наші тваринки дикі взимку і які вони стали зараз, коли в нас же тепло. Якої пори року?
Весною. Так, що із ними вже трапилось і що в них змінилось? Я дуже рада, що ви, дітки, запам'ятали. Тому я вам нагадую, що я чекаю фото ваших гарних ведмедиків і ось цієї аплікації, і малювання ми з вами робили ведмедика. Я чекаю на фото ваших робіт. Дітки, ми із Тетянкою кажемо вам дякуємо і до побачення!